За кілька днів у нас ще одне свято в неділю всіх святих прославлених землі української. Тому в нашій студії високопресвященніший Мстислав, архієпископ Тернопільський і Подільський. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
То буде духовне дійство, обрядове дійство в нашій церкві. Діліться.
Маємо Свята Церква православна після зішестя Святого Духа, що дією Святого Духа сповнилася і народилася церква, першу неділю святкують всіх святих, які просіяли в всьому світі. І наша Українська автокефальна православна церква встановила святкування всіх землі української. І величним ділом є в місті Тернополі, що в кафедральному соборі Різдва Христового ще знаходиться чудотворна ікона Божої Матері. І це святкування і нагадування про великі чудеса, що Божа Матір робить для нас і українського народу, ми буде прославлення у цьому святому храмі.
Приїжджає ваш керівник верховний, так, з Києва, то буде таке.
Предстоятель Української автокефальної православної церкви, блаженніший митрополит Макарій, і в співслужінні Високопреосвященнішого Володимира Житомирського і Поліського, Високопреосвященнішого Германа Чернівецького і Хотинського, Преосвященнішого Кирила Ужгородського і Закарпатського, Преосвященнішого Геронтія, єпископа і намісника Свято-Пантелеймонівського святого чоловічого монастиря міста Самбора, і високопреосвященніший Віктор, єпископ Ужгородський і Карпатський.
Є такі дві точки зору. Одні люди кажуть, що варто молитися наодинці, в діалозі з Богом, так. Інколи вони приходять до церкви, коли взагалі відправи немає, залишаються біля образа чудотворного чи під куполами церковними. Є інший підхід, що спільна молитва, коли є багато людей, це у формі прощі, у формі такого святкування, яке буде в неділю, і особливо, коли збирається багато високодуховних людей, так, які, власне, присвятили своє життя Богу і церкві, кажуть, що тоді молитва має дуже велику силу.
Ми розуміємо, що власна молитва – це є наша власна молитва, яка і ми наодинці можемо розмовляти з Отцем Небесним. А спільна молитва – це безкровна жертва, божественна літургія, в якій приноситься саме за всіх, що було, карточки приносять люди за здоров'я, за упокій. І в той час, коли спільною молитвою, закликаючи диякон і священники, які моляться, це спільна і сильніша молитва, яка спонукає до кожного нас із дій. Коли ми приходимо на богослужіння, на жаль, запізнюємось, то ми повинні приєднатися до спільної молитви. Власна молитва – це залишиться в нашій таїні з Отцем Небесним.
Тому безкровна жертва небесного ходатая, як говорить святитель Іоанн Златоустий, дає велике дійство для кожного з нас, що ми, ця містика сповнилась в наших серцях і ми з'єднались через святе причастя самим Господом і Спасом.
Кожен християнин і не християнин має свої веселі, позитивні, щасливі дні і свої хвилі, коли Бог чи доля, чи сама людина опускає себе нижче, так, навіть десь на рівні певної якоїсь внутрішньої духовної пропасті. І тоді, коли їй або по здоров'ю недобре, так, по духовному стану, вона шукає тих чудотворних ікон. Вона шукає якогось оберега, кожен свого. Наша чудотворна ікона Тернопільської Божої Матері теж має певну свою історію і свої дива.
Ну, ми маємо і знаємо з історії, що в тисяча сімсот тридцятому році в благочестивій родині Василя Маркевича замироточила ікона Божої Матері. Після чого дослідження і було перенесено до храму, тому що він не хотів, щоб святиня була скрита від людей. В храмі Чесного Животворящого Хреста Господнього, що над ставом, зберігалася ікона до Першої світової війни. Заради збереження вона була принесена до церкви Різдва Христового. І вже після Другої світової світової війни священник Володимир Громницький, який повернувся з полону, зробив для неї ризу срібну. В той час багато, ми бачимо на іконі, є зображення про те, що в вигляді рук, ніг. Саме перед цією іконою, хто молився, отримував зцілення, і в жертву на ікону ставилися ці речі. Зокрема, і на цьому ж, на цій іконі є із одного часу блаженнішому митрополиту Мефодію був подарований золотий годинник, але в честь того, що Андріївська церква, яка стала нашим патріаршим кафедральним собором, він пожертвував цей годинник на ікону.
Зрозуміло. От в неділю буде відбуватися після двох тижнів п'ятдесят, п'ятдесятниці, так називається?
П'ятидесятниця.
Так, п'ятдесятниці буде відбуватися то обрядодійство. Так чи інакше, там є процедура. Ікону виносять, так? Це буде і насичене, насичене дійство.
Божественна літургія.
В який спосіб?
Слово проповіді буде про ікону. Один із єпископів буде благовістувати. Після цього хресний хід навколо храму тричі. Це і будуть військові хлопці, які захищають терени нашої держави, тому особливий такий вплив буде від ікони, що вони будуть мати охорону в тому часі, того страшного часу, можна сказати, для Східної України. І на даний момент молебень буде служитись біля ікони, і на вулиці буде єлеєпомазання. Предстоятель буде помазати єлеєм для зцілення кожного з нас, хто з вірою буде приходити і прикладатись до цієї великої святині міста Тернопіль.
Ще трошки про розклад. Коли це все буде починатися, так? І
Божественна літургія о десятій годині зустріч предстоятеля нашої Української автокефальної православної церкви митрополита Київської всієї України.
Після цього божественна літургія, як за чином, і після божественної літургії хресний хід і священнодійство закінчиться, а ікона серед храму буде стояти протягом тижня, де можуть віруючі прийти, приклонитися і приложитися до цієї великої славної ікони.
Протягом літа ще будуть подібні духовні дійства, процедури, процеси.
Ну, в більшій молитві хіба в кожнодневному житті ми перед іконою на кожній божественній літургії звертаємося в молитві, щоб Богородиця захищала кожного з нас.
Коли ми приходимо до церкви і саме, наприклад, до цієї ікони, найважливіша молитва – це молитва Богородиці Діво.
І це прекрасна є молитва, бо такою молитвою преподобний Серафим Саровський протягом свого земного шляху молився, казав, що ця молитва буде допомагати в кожнодневному житті, бо Богоматір ніколи не забуває про світ. Ну і біля ікони є спеціально роздрукована молитва, в якій звертаєтесь до ікони особисто від себе чи спільної молитви.
Ваша гілка вашої церкви відзначає нині Божого тіла?
В наше святкування не входить, і в нашому календарі такого свята немає. Бо догмати церкви говорить не про Боже тіло, а про велику містичну Євхаристію самого Божественного Сина. Це свої міркування і ці розділення, що, на жаль, розділяють нас, є і в святкуваннях.
Є. Зрозуміло, і в догматиці, так, і формально в деяких моментах.
Так. Так.
Ви згадали, що будуть хлопці-вояки. З ваших особистих спостережень, коли повертаються, звертаються до Бога, намагаються реабілітуватися духовно в спосіб молитви.
Більші молитви, і коли перебував я на Сході, відвідував світлий тиждень наших воїнів, воїни піднесені духом тоді, коли є духівник, коли спілкуюся з ними духовно, вони мають спрагу на духовність. Але я розумію, що вони там і залишаються і вчителями, і лікарями, тому що вони благовіствують про Україну, що, на жаль, десятиліття ніхто нічого не робив для того, щоб було проукраїнське. От вони стають великими місіонерами, але благають допомоги молитовної в кожноденному житті.
Останнім часом є полеміка і на телебаченні, так, і загалом в пресі, чи варто християнську етику в школі проводити. Тобто варіант як спеціальний предмет, варіант як добровільний факультатив, ваша точка зору.
У свій час я теж був вчителем християнської етики, і в Львівській області було простіше зроблено за заявами батьків, які хотіли християнсько виховати своїх дітей, і цей урок проводився як вже інаугуративна частина.
І проблем би не було, думаю. Хіба не знаю, чому ажіотаж такий.
Правда, чому загострюють те, чого не варто загострювати?
Так.
Люди є різних віросповідань і є добровільні заяви.
Так. І всі, всі можуть, програма написана завжди для всіх конфесій, щоб нікого не образити в своїх поглядах. Ну, на жаль, часто переповнюючи вчителі, які мають свої нахили православ'я чи іншої конфесії, то вони ставлять за основу навчити більше православ'я. Моя думка і мій крок був про те, що ми завжди знайшли золоту середину і навчали так, як в програмі написано. І проблем не буде ніколи.
В нашій студії теж ведуться розмаїті розмови на теми духовні, християнські, релігійні, так. І досить часто звучить, що люди не довіряють священикам, що нині церква – це великий бізнес, один з бізнесів. Як вертати ту довіру? Колись священник, учитель, лікар, так, це були три основні постаті іпостасі в селі, в місті. От останнім часом недовіра зростає, особливо, якщо церква йде в політику і торкається політики.
Ну, питання політики, коли церква пов'язана з політикою, то знайдеться та частина народу, яка не буде подобатися той політик, і коли церква буде стояти за ним, вона теж буде опльована. Тому самі винні духовні особи, які хочуть дуже йти в політику, я їх не можу зрозуміти, чому і для чого йти в політику, коли наша проста політика і робота – це молитись за всіх, і щоб політики теж були врозумлені, і наша держава була міцніша.
Я думаю, наш діалог був лаконічний. <laughs> Власне, можете запрошувати на свято.
Всіх запрошую на божественну літургію, на хресний хід з чудотворною Тернопільською іконою Божої Матері.
Так.
І бажаю, вірю про те, що спільна молитва в той день чи інший буде для нашої держави сильнішою і зміцненою, коли у наших божественних словах буде промовляти, що Господи, так, ми все зберегли, що Ти нам подав в нашому житті.
Спасибі вам, високопреосвященніший Мстислав, архієпископ Тернопільський Подільський, був нині гостем нашого ранкового ефіру. Ми приєднуємося до вашого запрошення, сподіваємося, що те духовне дійство буде насичене і справді світле.
Дякую, спасибо Господи, всіх благ.
Дякую вам.